Я не встиг для гостів приготувати плов наперед, але ми будемо разом готувати з Богданом Івановичем. Та пані Марійка теж дружина Богдана Івановича.
Академік, професор, лауреат, купа премій і орденоносець ордена княгині Ольги.
Ви бачили, які гості в мене? Ви бачили, так? Так, все, я забираю грибочки у нас казанок.
Півгодинки треба.
І півгодини ми будемо чекати тако, щоб так дуже плотно накриваємо, тако, притискаємо тако.
Золото. Це таке гарне.
Ходи. Так. Ой, як дивіться.
Молодець.
О, йде, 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 Беб, давай, давай, Беб, давай. Беб, не здавайся, Беб.
Ну, ну, ходи, ходи. Ну. Дивись, дивись, який ти красивенький. Ну, ходи, ходи, я тебе поглажу. Ну, ходи, ходи поглажу, ходи, о, ходи, ходи, ходи.
Ой, як файно підходить, дивись.
Ходи, ходи, ходи. Ну, давай поглажу.
На, давай, давай, пограємося, давай. Та ходи, ходи, Беб, ходи. Він так ще любить грати страшне. Бабулька мій. Ходи сюди. Давай. Ну що, гості всі на місце. Богдан Іванович, йдемо смакувати?
Будемо.
Ми зараз тут так будемо смакувати. Дивіться, дивіться, яка то. Ну я не знаю, просто воно. А запах якийсь з грибами. То не з м'ясом, то з грибами, Богдан Іванович.
Так, як Іван Олексійович любить казати, каже, ви такої смакоти ще не пробували.
Ні, такої смакоти ви ще не пробували. Ванюшка,